Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії.
Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії.
Ми продовжуємо з вами працювати над вивченням історії країн Латинської Америки.
Ми продовжуємо з вами працювати над вивченням історії країн Латинської Америки.
Сьогодні поговоримо про шістдесяті-сімдесяті роки.
Сьогодні поговоримо про шістдесяті-сімдесяті роки.
На попередньому уроці ми з вами визначили, які були перші наслідки Другої світової війни для цих країн, про встановлення військових диктаторських режимів і революцію на Кубі.
На попередньому уроці ми з вами визначили, які були перші наслідки Другої світової війни для цих країн, про встановлення військових диктаторських режимів і революції на Кубі.
Ну а сьогодні ми говоримо про більш такі теми, які стосуються і Сполучених Штатів Америки, і взагалі інтеграції цього регіону, ну і ще однієї революції.
Ну а сьогодні ми говоримо про більш такі теми, які стосуються і Сполучених Штатів Америки, і взагалі інтеграції цього регіону, ну і ще однієї революції.
Кубінська революція змусила Сполучені Штати Америки змінити своє ставлення до становища в Латинській Америці і деяких густонаселених районах, якої річний національний продукт на душу населення не досягав і сімдесяти доларів, тобто однієї тридцять шостої частини річного продукту середньостатистичного громадянина США.
Кубінська революція змусила Сполучені Штати Америки змінити своє ставлення до становища в Латинській Америці і деяких густонаселених районах, якої річний національний продукт на душу населення не досягав і сімдесяти доларів, тобто однієї тридцять шостої частини річного продукту середньостатистичного громадянина США.
Тому на сприятливий ґрунт потрапив план прискорення розвитку регіону на основі припливу фінансових засобів із США та інших розвинених країн.
Тому на сприятливий ґрунт потрапив план прискорення розвитку регіону на основі припливу фінансових засобів із США та інших розвинених країн.
Так званий Пан Америка, запропонований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році президентом Бразилії Кубічеком.
Так званий Пан Америка, запропонований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році президентом Бразилії Кубічеком.
Кубічеком. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Конгрес США виділив п'ятсот мільйонів доларів на створення Міжнародного фонду для соціального прогресу.
Кубічеком. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Конгрес США виділив п'ятсот мільйонів доларів на створення Міжнародного фонду для соціального прогресу.
І в березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року додатково сто мільйонів було асигновано на підтримку зміцнення ладу в Чилі.
І в березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року додатково сто мільйонів було асигновано на підтримку зміцнення ладу в Чилі.
Проте із самого початку очевидно було, що цих кроків недостатньо.
Проте із самого початку очевидно було, що цих кроків недостатньо.
Запропонована в березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року президентом США і прийнята на сесії Економічної і соціальної ради Організації американських держав в уругвайському місті Пунта-дель-Есте програма «Союз заради прогресу» була розрахована на десять років і передбачала надання щорічної допомоги дев'ятнадцятьма країнам Латинської Америці в обсязі двох мільярдів доларів.
Запропоновано в березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року президентом США і прийнято на сесії Економічної і соціальної ради Організації американських держав в уругвайському місті Пунта-дель-Есте програма «Союз заради прогресу» була розрахована на десять років і передбачала надання щорічної допомоги дев'ятнадцятьма країнам Латинської Америці в обсязі двох мільярдів доларів.
один і один мільярдів е, з бюджету США, а решту з американських і західноєвропейських приватних держав.
один і один мільярдів е, з бюджету США, а решту з американських і західноєвропейських приватних держав.
Ще вісімдесят мільярдів доларів латиноамериканські держави повинні були виділити із власних засобів.
Ще вісімдесят мільярдів доларів латиноамериканські держави повинні були виділити із власних засобів.
Ці кошти надавалися на умовах кредиту конституційним режимом і мали піти на проведення цілого ряду різноманітних заходів, мобілізацію наявних ресурсів, здійснення додаткових і земельних реформ, забезпечення населення житлом, медичну допомогу і освіту.
Ці кошти надавалися на умовах кредиту конституційним режимом і мали піти на проведення цілого ряду різноманітних заходів, мобілізацію наявних ресурсів, здійснення додаткових і земельних реформ, забезпечення населення житлом, медичною допомогою освітою.
До будівництва соціально важливих об'єктів, шляхів, мостів, лікарень, шкіл пропонували залучити армію.
До будівництва соціально важливих об'єктів, шляхів, мостів, лікарень, шкіл пропонували залучити армію.
Надання допомоги обумовлювало зобов'язаннями стимулювати приватні інвестиції і гарантувати від націоналізації майно північноамериканських монополій, а також контролем уряду США із цільовим використанням наданих коштів і участю у спільних діях, спрямованих на боротьбу з революційними рухами і політичну та економічну ізоляцію Куби.
Надання допомоги обумовлювало зобов'язаннями стимулювати приватні інвестиції і гарантувати від націоналізації майно північноамериканських монополій, а також контролем уряду США із цільовим використанням наданих коштів і участю у спільних діях, спрямованих на боротьбу з революційними рухами і політичну та економічну ізоляцію Куби.
В січні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на консультативній нараді Іноземних справ держав-членів Організації американських держав С Ш А вдалося домогтися прийняття резолюції про несумісність комуністичних принципів із принципами міжамериканської системи.
В січні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на Консультативній нараді міністрів іноземних справ держав-членів Організації американських держав С Ш А вдалося домогтися прийняття резолюції про несумісність комуністичних принципів із принципами міжамериканської системи.
На підставі цієї резолюції Куба була виключена з цієї організації, незважаючи на незгоди з цим рішенням Мексики, Аргентини, Бразилії, Болівії, Еквадору і Чилі.
На підставі цієї резолюції Куба була виключена з цієї організації, незважаючи на незгоди з цим рішенням Мексики, Аргентини, Бразилії, Болівії, Еквадору і Чилі.
Проте пізніше, під тиском С Ш А, більшість цих країн, за винятком Мексики, прийняли участь в економічній блокаді острова Свободи і навіть розірвали з Кубою дипломатичні стосунки.
Проте пізніше, під тиском С Ш А, більшість цих країн, за винятком Мексики, прийняли участь в економічній блокаді острова Свободи і навіть розірвали з Кубою дипломатичні стосунки.
Програма «Союз заради прогресу» посприяла пожвавленню реформаторської діяльності латиноамериканських урядів.
Програма «Союз заради прогресу» посприяла пожвавленню реформаторської діяльності латиноамериканських урядів.
Економічна ситуація вимагала виділити основну увагу селу.
Економічна ситуація вимагала виділити основну увагу селу.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — шістдесят четвертого років закони про аграрну реформу було прийнято в чотирнадцяти країнах регіону.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — шістдесят четвертого років закони про аграрну реформу було прийнято в чотирнадцяти країнах регіону.
Мексика, Болівія, Венесуела вступили на цей шлях раніше.
Мексика, Болівія, Венесуела вступили на цей шлях раніше.
Лише Аргентина, Уругвай і Парагвай залишились осторонь цього процесу.
Лише Аргентина, Уругвай і Парагвай залишились осторонь цього процесу.
Реформа передбачала забезпечення селян земельними наділами, переважно за рахунок колонізаторської неосвоєних державних і викуплених державою невикористаних поміщицьких земель.
Реформа передбачала забезпечення селян земельними наділами, переважно за рахунок колонізаторської неосвоєних державних і викуплених державою невикористаних поміщицьких земель.
У більшості випадків наділи розподілялись між селянами на умовах кредитів з розстрочкою виплат на кілька років.
У більшості випадків наділи розподілялись між селянами на умовах кредитів з розстрочкою виплат на кілька років.
Проте навіть такі обмежені, обережні і місцям непослідовні реформи викликали занепокоєння заможних верств суспільства і їх транснаціональних покровителів.
Проте навіть такі обмежені, обережні і місцям непослідовні реформи викликали занепокоєння заможних верств суспільства і їх транснаціональних покровителів.
Вони не бажали втрачати свої прибутки, тим більше, що реформи, на їхню думку, сприяли зміцненню лівих сил.
Вони не бажали втрачати свої прибутки, тим більше, що реформи, на їхню думку, сприяли зміцненню лівих сил.
Надто свіжим ще був приклад Куби.
Надто свіжим ще був приклад Куби.
Водночас консервативні кола вважали за необхідне покласти край тенденції до інтеграції латиноамериканських країн на регіональній основі.
Водночас консервативні кола вважали за необхідне покласти край тенденції до інтеграції латиноамериканських країн на регіональній основі.
Активізація антиреформаторських сил мала наслідком військові перевороти.
Активізація антиреформаторських сил мала наслідком військові перевороти.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят третього року військово-диктаторські режими, поваливши уряди реформістів, захопили владу в Гватемалі, Гондурасі, Домініканській Республіці, в Еквадорі.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят третього року військово-диктаторські режими, поваливши уряди реформістів, захопили владу в Гватемалі, Гондурасі, Домініканській Республіці, в Еквадорі.
Особливо дошкульною поразкою курс реформ були події в Домініканській Республіці, яку із січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вперше за багато років очолював конституційно обраний президент, відомий письменник, демократ Хуан Бош, чия політика користувалась особливою підтримкою президента Кеннеді.
Особливо дошкульною поразкою курс реформ були події в Домініканській Республіці, яку із січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вперше за багато років очолював конституційно обраний президент, відомий письменник, демократ Хуан Бош, чия політика користувалась особливою підтримкою президента Кеннеді.
Бош встиг лише легалізувати діяльність партії і профспілок, встановивши державний контроль над експортом цукру і прийняти нову конституцію, але двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він був скинутий військовою хунтою.
Бош встиг лише легалізувати діяльність партії і профспілок, встановивши державний контроль над експортом цукру і прийняти нову конституцію, але двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року він був скинутий військовою хунтою.
До аналогічних результатів призвів широкий комплекс реформ, розпочатий президентом Бразилії Жоа Гуларт.
До аналогічних результатів призвів широкий комплекс реформ, розпочатий президентом Бразилії Що очолив країну у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після невдалої спроби військового путчу.
Жоа Гулартом, що очолив країну у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після невдалої спроби військового путчу.
Наприкінці шістдесят третього року, на початку шістдесят четвертого в Бразилії було проголошено державну монополію на ввезення нафти і нафтопродуктів, обмежено десятьма відсотками вивіз продуктів іноземних компаній, підвищено мінімальну заробітну плату робітникам і службовцям, було запроваджено соціальне страхування для сільськогосподарських працівників.
Наприкінці шістдесят третього року, на початку шістдесят четвертого в Бразилії було проголошено державну монополію на ввезення нафти і нафтопродуктів, обмежено десятьма відсотками вивіз продуктів іноземних компаній, підвищено мінімальну заробітну плату робітникам і службовцям, було запроваджено соціальне страхування для сільськогосподарських працівників.
У березні шістдесят четвертого року вийшли декрети про націоналізацію необроблювальних земельних володінь розміром понад п'ятсот гектарів, державну монополію на переробку нафти і регулювання цін на житло.
У березні шістдесят четвертого року вийшли декрети про націоналізацію необроблювальних земельних володінь розміром понад п'ятсот гектарів, державну монополію на переробку нафти і регулювання цін на житло.
тридцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в одному із штатів Бразилії розпочався путч, дії якого швидко поширились на всю країну.
тридцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в одному із штатів Бразилії розпочався путч, дії якого швидко поширились на всю країну.
Гулар змушений був емігрувати до Уругваю, де й прожив до кінця свого життя.
Гуларт змушений був емігрувати до Уругваю, де й прожив до кінця свого життя.
Черговий військовий переворот стався в Болівії в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Черговий військовий переворот стався в Болівії у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Там також було змінено реформаторський курс і запроваджено військова диктатура генерала Рене Баррієнтоса.
Там також було змінено реформаторський курс і запроваджена військова диктатура генерала Рене Бар'єнтоса.
В червні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року хунта захопила владу і в Аргентині.
В червні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року хунта захопила владу і в Аргентині.
Поява військових режимів означала не тільки згортання процесу реформ, але й відчутний відкат назад.
Поява військових режимів означала не тільки згортання процесу реформ, але й відчутний відкат назад.
Прийняті раніше закони відмовлялися, і значна частина земель поверналась великим власникам.
Прийняті раніше закони відмовлялися, і значна частина земель поверналась великим власникам.
Змінилася зовнішня політика США. Адміністрація Джонсона, що прийшла після смерті Кеннеді, фактично здійснила перегляд концепції Союзу заради прогресу.
Змінилася зовнішня політика США. Адміністрація Джонсона, що прийшла після смерті Кеннеді, фактично здійснила перегляд концепції Союзу заради прогресу.
Відтепер допомога надавалась не лише конституційним, але й диктаторсько-терористичним режимам за умови їх лояльності до уряду США.
Відтепер допомога надавалась не лише конституційним, але й диктаторсько-терористичним режимам за умови їх лояльності до уряду США.
Більш того, команда Джонсона активно сприяла насадженню в Латинській Америці саме таких режимів.
Більш того, команда Джонсона активно сприяла насадженню в Латинській Америці саме таких режимів.
Характерним прикладом може служити повстання в Домініканській Республіці, що сталося під гаслом відновлення конституційного ладу, але як тільки армія хунти двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року була наголо розбита повстанцями, в районі Сан-Домінго почались висаджуватись підрозділи морської піхоти США.
Характерним прикладом може служити повстання в Домініканській Республіці, що сталося під гаслом відновлення конституційного ладу, але як тільки армія хунти двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року була наголо розбита повстанцями, в районі Сан-Домінго почались висаджуватись підрозділи морської піхоти США.
І це була перша, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, безпосередня військова інтервенція США на території латиноамериканських держав.
І це була перша, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих років, безпосередньо військова інтервенція США на території латиноамериканських держав.
другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Джонсон публічно проголосив право США на збройне втручання в будь-які країни Західної півкулі.
другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Джонсон публічно проголосив право США на збройне втручання в будь-які країни Західної півкулі.
Загалом в інтервенції взяло участь близько трьохсот тисяч американських військових.
Загалом в інтервенції взяло участь близько трьохсот тисяч американських військових.
Пізніше за ініціативи США в Домініканську республіку додалися, додатково були направлені тисяча сімсот солдатів і офіцерів з Бразилії, Гондурасу, Нікарагуа, Парагваю.
Пізніше, за ініціативи США, в Домініканську республіку додалися, додатково були направлені тисяча сімсот солдатів і офіцерів з Бразилії, Гондурасу, Нікарагуа, Парагваю.
Уряди Мексики, Перу, Еквадору, Уругваю і Чилі засудили цю акцію.
Уряди Мексики, Перу, Еквадору, Уругваю і Чилі засудили цю акцію.
Найбільш активно і цілеспрямовано в цей період здійснювалися реформи тільки в Мексиці.
Найбільш активно і цілеспрямовано в цей період здійснювалися реформи тільки в Мексиці.
За дванадцять років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по сімдесяті роки, шістсот тисяч селян, селян отримали тридцять два мільйони гектарів землі.
За дванадцять років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по сімдесяті роки, шістсот тисяч селян, селян отримали тридцять два мільйони гектарів землі.
Значні кошти були Значні кошти були вкладені в будівництво в сільської місцевості лікарень, шкіл, мостів, доріг, зрощення угідь тощо.
Вкладені в будівництво в сільської місцевості лікарень, шкіл, мостів, доріг, зрощення угідь тощо. В цілому програма «Союз заради прогресу» принесла позитивні зрушення в країни регіону.
В цілому програма «Союз заради прогресу» принесла позитивні зрушення в країни регіону.
Проте одночасно чимало із запланованих заходів, переважно із суб'єктивних причин, виявилось малоефективними.
Проте, одночасно чимало із запланованих заходів, переважно із суб'єктивних причин, виявилось малоефективними.
Обсяг виділених коштів був меншим від запланованого.
Обсяг виділених коштів був меншим від запланованого.
Частка ринку Латинської Америки в ринку США знизилась на вісім відсотків.
Частка ринку Латинської Америки в ринку США знизилась на вісім відсотків.
Відтак, на початку сімдесятих років від програми «Союз заради прогресу» уряд США фактично відмовився.
Відтак, на початку сімдесятих років від програми «Союз заради прогресу» уряд США фактично відмовився.
В сімдесятих роках в регіоні посилюються інтеграційні процеси.
В сімдесятих роках в регіоні посилюються інтеграційні процеси.
В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році всередині Латиноамериканської асоціації вільної торгівлі утворилась Андська група, до якої увійшла Болівія, Колумбія, Еквадор та Чилі, а згодом і Венесуела.
В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році всередині Латиноамериканської асоціації вільної торгівлі утворилась Андська група, до якої увійшли Болівія, Колумбія, Еквадор та Чилі, а згодом і Венесуела.
Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, члени цієї групи здійснили узгоджену політику стосовно оздоровлення національної економіки, обмеження впливу та ввезення іноземного капіталу.
Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року члени цієї групи здійснили узгоджену політику стосовно оздоровлення національної економіки, обмеження впливу та ввезення іноземного капіталу.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з ініціативи Мексики і без участі США була організована Латиноамериканська економічна система, що об'єднала одразу двадцять п'ять країн регіону.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з ініціативи Мексики і без участі США була організована Латиноамериканська економічна система, що об'єднала одразу двадцять п'ять країн регіону.
Серед інших до неї увійшла і Куба.
Серед інших до неї увійшла і Куба.
Кардинальні зміни відбулися в роботі Організації американських держав.
Кардинальні зміни відбулися в роботі Організації американських держав.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було прийнято резолюцію щодо можливості членства Організації держав з різним суспільним устроєм, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році скасовані санкції проти Куби.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році було прийнято резолюцію щодо можливості членства Організації держав з різним суспільним устроєм, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році скасовані санкції проти Куби.
Перу, Еквадор, Болівія, Венесуела, Коста-Ріка відновили дипломатичні стосунки із Ес Ер Ес Ер.
Перу, Еквадор, Болівія, Венесуела, Коста-Ріка відновили дипломатичні стосунки із ес ер ес ер.
Частина латиноамериканських держав, такі як Аргентина, Перу, Панама, стали учасниками руху неприєднання.
Частина латиноамериканських держав, такі як Аргентина, Перу, Панама, стали учасниками руху неприєднання.
Малося на увазі не приєднуватись до військових блоків великих держав, ліквідацію економічної нерівноправності та миролюбну зовнішню політику, спрямовану на мирне співіснування всіх народів.
Малися на увазі не приєднуватись до військових блоків великих держав, ліквідацію економічної нерівноправності та миролюбна зовнішня політика, спрямована на мирне співіснування всіх народів.
В Аргентині із травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року велась масова боротьба проти хунти, склад якої неодноразово змінювався.
В Аргентині із травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року велась масова боротьба проти хунти, склад якої неодноразово змінювався.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — сімдесят другого років щорічно страйкувала до чотирнадцяти мільйонів осіб.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — сімдесят другого років щорічно страйкувала до чотирнадцяти мільйонів осіб.
І нарешті в травні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року влада перейшла до конституційного уряду.
І нарешті в травні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року влада перейшла до конституційного уряду.
двадцятого червня до Аргентини з еміграції повернувся президент країни Хуан Перон.
двадцятого червня до Аргентини з еміграції повернувся президент країни Хуан Перон.
Отримавши на виборах близько шістдесяти двох відсотків голосів, він знову став президентом.
Отримавши на виборах близько шістдесяти двох відсотків голосів, він знову став президентом.
Відразу розпочалась реалізація трирічного плану перетворень, розширення кількості контрольованих державою підприємств, націоналіз-, нормалізація, націоналізація великих банків, посилення контролю над іноземним капіталом, зниження безробіття.
Відразу розпочалась реалізація трирічного плану перетворень, розширення кількості контрольованих державою підприємств, націоналіз-, нормалізація, націоналізація великих банків, посилення контролю над іноземним капіталом, зниження безробіття.
Але несподівано смерть Перона зробила президентом його дружину Мартінес де Перон, що виявилась не готовою до цієї ролі.
Але несподівано смерть Перона зробила президентом його дружину Мартінес де Перон, що виявилась не готовою до цієї ролі.
Життєвий рівень населення почав нестримно падати, і двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року уряд Мартінес де Перона був повалений армією.
Життєвий рівень населення почав нестримно падати, і двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року уряд Мартінес де Пероне був повалений армією.
Значних успіхів на шляху реформ досяг уряд лідера, лідера соціал-християнської Партії Рафаеля Кальєрди в Венесуелі.
Значних успіхів на шляху реформ досяг уряд лідером лідера соціал-християнської партії Рафаеля Кальєрди у Венесуелі.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році був націоналізований видобуток природного газу і вжито заходів, спрямованих на витіснення транснаціональних корпорацій з внутрішнього ринку нафтопродуктів.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році був націоналізований видобуток природного газу і вжито заходів, спрямованих на витіснення транснаціональних корпорацій з внутрішнього ринку нафтопродуктів.
Прийнято було закон про повернення у власність держави до середини вісімдесятих років.
Прийнято було закон про повернення у власність держави до середини вісімдесятих років.
вісімдесят відсотків іноземних нафтових концесій.
вісімдесят відсотків іноземних нафтових концесій.
У січні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відбулася націоналізація всієї нафтової промисловості, і це була найбільша в Латинській Америці націоналізація іноземної власності.
У січні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року відбулася націоналізація всієї нафтової промисловості, і це була найбільша в Латинській Америці націоналізація іноземної власності.
Прибуток держави від нафти, що різко зросли, дозволили зробити значні капіталовкладення в розвиток різних галузей е, існування.
Прибуток держави від нафти, що різко зросли, дозволили зробити значні капіталовкладення в розвиток різних галузей е, існування.
Ще одна спроба встановити соціалістичний лад на теренах Латинської Америки відбулася в Чилі.
Ще одна спроба встановити соціалістичний лад на теренах Латинської Америки відбулася в Чилі.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на президентських виборах у цій одній із найрозвиненіших країн регіону переміг кандидат від блоку лівих партії «Народна єдність» Сальвадора Альєнде.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на президентських виборах у цій одній із найрозвиненіших країн регіону переміг кандидат від блоку лівих партії «Народна єдність» Сальвадора Альєнде.
У своїх намірах він отримав моральну і не лише підтримку Куби і Совєтського Союзу.
У своїх намірах він отримав моральну і не лише підтримку Куби і Совєтського Союзу.
Зважаючи на це, державний секретар США Генрі Кісінджер риторично запитував: «Я не розумію, чому ми повинні байдуже дивитися, як через безвідповідальність власного народу країна перетворюється на комуністичну?»
Зважаючи на це, державний секретар США Генрі Кісінджер риторично запитував: «Я не розумію, чому ми повинні байдуже дивитися, як через безвідповідальність власного народу країна перетворюється на комуністичну?»
Започатковані в Чилі перетворення були популістськими і невдовзі призвели до падіння і так невисокої суспільної підтримки Альєнде.
Започатковані в Чилі перетворення були популістськими і невдовзі призвели до падіння і так невисокої суспільної підтримки Альєнде.
Розпочалась зовнішня економічна блокада Чилі.
Розпочалась зовнішня економічна блокада Чилі.
Іноземні інвестори почали вилучати з чилійської економіки свої кошти, вимагати повернення кредитів, заморожування, заморожувати, надавати позики і інше.
Іноземні інвестори почали вилучати з чилійської економіки свої кошти, вимагати повернення кредитів, заморожування, заморожувати, надавати позики і інше.
У цих умовах Чилійський національний банк швидко вичерпнув валютні резерви.
У цих умовах Чилійський національний банк швидко вичерпнув валютні резерви.
Знизилась купівельна спроможність населення, подорожали товари широкого вжитку, рівень життя народу впав.
Знизилась купівельна спроможність населення, подорожали товари широкого вжитку, рівень життя народу впав.
Військові, очолювані головнокомандувачем Збройних сил країни генералом Августо Піночетом, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року здійснили державний переворот.
Військові, очолювані головнокомандувачем Збройних сил країни генералом Аугусто Піночетом, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року здійснили державний переворот.
Спершу Піночет просто залишився главою військової хунти, проте вже за рік без усіляких виборів проголосив себе президентом Чилі.
Спершу Піночет просто залишився главою військової хунти, проте вже за рік без усіляких виборів проголосив себе президентом Чилі.
Усі політичні партії були заборонені, розпочалось переслідування і знищення опонентів режиму.
Усі політичні партії були заборонені, розпочалось переслідування і знищення опонентів режиму.
Свої дії Піночет тлумачив таким словами: «Демократію потрібно час від часу купати в крові, щоб вона залишилась демократією».
Свої дії Піночет тлумачив таким словам: демократію потрібно час від часу купати в крові, щоб вона залишилась демократією.
Систематичне порушення прав людини викликало осуд міжнародної спільноти.
Систематичне порушення прав людини викликало осуд міжнародної спільноти.
Згодом в Гельсінкі було створено міжнародну комісію з розслідування злочинів чилійської військової хунти.
Згодом в Гельсінкі було створено міжнародну комісію з розслідування злочинів чилійської військової хунти.
Досягнувши радикальними методами політичної стабільності, Піночет вдався до реформування економіки.
Досягнувши радикальними методами політичної стабільності, Піночет вдався до реформування економіки.
Господарські реформи в Чилі пов'язані з діяльністю американських фахівців неолібералів Чиказької економічної школи, звідси денаціоналізація під гаслом «Чилі – країна власників, а не пролетарів» і політика відкритих дверей Обмеження ролі держави в економічних процесів сприяла притоку інвестицій.
Господарські реформи в Чилі пов'язані з діяльністю американських фахівців неолібералі... неолібералів Чиказької економічної школи, звідси денаціоналізація під гаслом «Чилі – країна власників, а не пролетарів» І політика відкритих дверей та обмеження ролі держави в економічних процесів сприяла притоку інвестицій.
Велику увагу було приділено експортним галузям виробництва.
Велику увагу було приділено експортним галузям виробництва.
За певний час одна з найбідніших країн регіону перетворилась на економічно міцну державу.
За певний час одна з найбідніших країн регіону перетворилась на економічно міцну державу.
На зламі сімдесятих-вісімдесятих років стали помітними спробами лібералізувати чилійський військовий режим.
На зламі сімдесятих-вісімдесятих років стали помітними спробами лібералізувати чилійський військовий режим.
Зокрема, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року було ухвалено нову конституцію, а наступного року Піночета обрали президентом на загальних виборах.
Зокрема, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року було ухвалено нову конституцію, а наступного року Піночета обрали президентом на загальних виборах.
Таким чином, діючий режим був плебіс...
Таким чином, діючий режим був плебіс...
плебісцитарно легітимізований і набув рис обмеженої демократії.
плебісцитарно легітимізований і набув рис обмеженої демократії.
Якщо тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року більшість чилійців на референдумі підтримала курс Піночета, то вже за десять років висловлювалась за перехід влади до цивільних політиків.
Якщо тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року більшість чилійців на референдумі підтримала курс Піночета, то вже за десять років висловлювались за перехід влади до цивільних політиків.
Відтак, тисяча дев'ятсот дев'яностого року Піночет передав повноваження демократично обраному президентові, християнському демократу Патрісо Айльвіну.
Відтак, тисяча дев'ятсот дев'яностого року Піночет передав повноваження демократично обраному президентові, християнському демократу Патрісо Айльвіну.
Генерал прокоментував це такими словами: «Слабкий завжди дає дорогу сильному, і лише найсильніше дає дорогу всім».
Генерал прокоментував це такими словами: «Слабкий завжди дає дорогу сильному, і лише найсильніше дає дорогу всім».
Таким чином, в країні було встановлено режим ліберальної демократії.
Таким чином, в країні було встановлено режим ліберальної демократії.
Ще певний час Піночет зберігав за собою посаду командувача сухопутних військ, а згодом став довічним сенатором.
Ще певний час Піночет зберігав за собою посаду командувача сухопутних військ, а згодом став довічним сенатором.
Перебуваючи у відставці, Піночет став фігурантом розслідування, пов'язаного з порушенням прав людини в Чилі.
Перебуваючи у відставці, Піночет став фігурантом розслідування, пов'язаного з порушенням прав людини в Чилі.
Досі чилійське суспільство розділене в оцінці політичного діяча.
Досі чилійське суспільство розділено в оцінці політичного діяча.
Одні вважають його диктатором, а ось інші
Одні вважають його диктатором, а ось інші – рятівником нації.
– рятівником нації. Ось така ситуація і домашнє завдання. Будь ласка, працюйте завдання з підручника і контурну карту.
Ось така ситуація і домашнє завдання. Будь ласка, опрацюйте завдання з підручника і контурну карту.
До зустрічі!
До зустрічі!